Кажуть, хто рано встає, в того інтернет відключили. А поки інтернет є, я кажу вам привіт, і ми починаємо. Скільки потрібно геймерів, щоб замінити лампочку? Жодного. Вони просто сидять в темряві і чекають, поки завантажиться автозбереження. А скільки потрібно гільдій, щоб заповнити зал слави у World of Warcraft? 200 офіційно зареєстрованих. 29 числа зранку гільдія Twitch Prime закриває зал слави, перемігши хромового короля Галлівікса. Але до 7 травня гільдії ще можуть вбивати боса і двох його поплічників заради гільдійського досягнення зал слави Хромовий король Галлівікс, що нагородить званням «Прославлений переможець Хромового короля». А якщо вам не до гонок в рейді, як і мені в принципі, то нам дадуть хліба і видовищ, хоча все-таки хліба прийдеться піти купити самому. Коротше, цими вихідними розпочнуться матчі турніру епохальних плюс підземель Mythic Dungeon International у другому сезоні The War Within. Розробники, як завжди, опублікували епічний трейлер, хоча для мене, напевно, трейлер буде цікавішим за самі змагання. Ви хоча б разок дивились ті змагання, бо я щось не можу пригадати. З виходом 11.1.5 розробники додали нову функцію кошик у комерційну крамницю. У цей кошик гравці можуть помістити паску? Ні, бажані для купівлі товари, щоб потім оцінити загальну суму та зрозуміти, чи буде достатньо наявних комерційних жетонів для їх придбання. Зразу скажу, їх ніколи не буде достатньо, адже купити все не вийде, і як не крути. А 28 числа розробники опублікували заміточку з терміновими виправленнями. Внесено додаткові зміни балансу, які мають допомогти гравцям, яким було складно набирати очки для нагороди за службу під час сценарію сутінки. Покращено відстеження прогресу отримання нагороди за службу під час сценарію сутінки. І тепер він набирається стабільніше. Внесено додаткові покращення стабільності для роботи особистих доручень та завершення сценарію сутінки. Супер новина, адже цей івент і є ізюминкою оновлення 11.1.5. До речі, вже досить давно користуюсь лайфхаком, який переносить персонажа в таємно склеппя з будь-якої точки світу. Інструкція така: реєструєтесь на проходження підземелля світанок з напарниками, тими, що гра сама ними керує. Заходите в інстанс і одразу біжите до генерала Стілстрайк, от сюди, і кажете їй: «Not my business, sorry, більше тебе не люблю, хочу вийти з підземелля». І вуаля, ви опинитесь в локації таємносклеппя біля входу в це підземелля. Хто не знав, з вас жирний комент під відео, а хто знав, з вас пісний. Між іншим, розробники випустили в live лише два звання за прокачкою популярності у фракції Сяйво Полум'я замість 10, які були на тестових серверах. Тобто лише на 5 і 10 рівнях ми отримаємо звання Вартовий та Священний Храмовник, відповідно. Решту звань по типу Новобранець, Резервіст, Повітряний лицар, Сяючий офіцер і ще парочку блізи нам тупо зажали. Кажуть, в нашій армії тільки рядові і генерали, все, ідіть воюйте.
А ще розробники анонсували турборежим, який почнеться 14 травня. Під час цієї події ступені покращення екіпіровки Герой і Легенда будуть продовжені на два ранги з 6 до 8. Буде знято обмеження на герби, а камінці доблесті можна буде передавати по загону до кінця сезону. Також буде подвоєно кількість прив'язаного до загону екіпірування, що дропається в епохальних підземеллях. З'явиться нове щотижневе завдання на перемогу над чотирма рейдовими боссами з визволення підкопу на будь-якому рівні складності. В нагороду даватимуться загадкові фішки картелів. За перше виконання завдання гравець отримає одразу 3 фішки. За наступні виконання аж до сьомого гравець отримуватиме по одній фішці. Плак-плак. Завдання можна виконувати кожним персонажем, отримавши максимум 9 фішок, а у консультанта в Рекслі, в Дорногалі біля великого сховища, можна буде придбати деякі предмети з рейду, зброю, аксесуари та інші особливі речі. Кожен предмет можна купити за 3 загадкові фішки картелів. Гравці можуть придбати епохальне та героїчне екіпірування, але для купівлі предметів героя необхідно хоча б раз перемогти відповідного боса на будь-якому рівні складності, а для купівлі предметів легенди хоча б раз на епохальному рівні складності. На таку ложечку дьогтю. Пик. Прогрес заповнення шкали учасника лазівок буде значно збільшений. За допомогою нагород у скринях в кінці забігу. Ви зароблятимете більше гербів, камінців доблесті, а також повторно одержуваних гербів на всіх рівнях лазівок. Предмети, створені за рецептами за допомогою іскри удачі, можуть бути перетворені або створені за допомогою матриці вдосконалення, що дає предмету аж до 6 рівнів додатково. Матриці вдосконалення можна буде придбати у будь-якого торговця предметами для накладання чар. Також на 6 очок буде підвищено рівень ПВП екіпірування автоматично, де б вони не були. Подібно до того, як соло-метушня у Dragonflight перетворилась на окремий рейтинговий режим, у The War Within формат Blitz по полях бою також стане повноцінним PvP режимом з рейтингом. Учасники зможуть отримати унікальні нагороди, зокрема іграшку та два звання, одне тимчасове, інше постійне. Що там у нас далі? А, житло для гравців! BLIZZARD видали нову порцію інфи про цю резонансну новинку, яка чекає нас в останньому кварталі року, приблизно. Розробка ведеться за трьома основними принципами. Перший – прогресивна подорож. Гравці повинні розуміти, що збір прикрас буде саме цікавою подорожжю, а не нудним гріндом. До створення ідеальної кімнати чи будинку потрібно прагнути, а не бігти до продавця та скупити все у перший же день. Іншими словами, отримати будь-який окремий предмет прикраси має бути так чи інакше цілком можливо, але отримати все має бути неймовірно складно. Другий – основний ігровий процес з варіаціями.
Ми хочемо нагороджувати прикрасами за допомогою широких можливостей основного ігрового процесу World of Warcraft. Ми не хочемо, щоб прикраси давались в нагороду тільки за дії, пов'язані конкретно з житлом, хоча деякі з них будуть такими. А хочемо, щоб вони зустрічали вас там, де ви знаходитесь, як би ви не вирішили насолоджуватись грою, будь то поодинокі завдання, створення прикрас за допомогою професій чи їхню купівлю на аукціоні. Третій. Повага до минулого. Дехто з вас грає вже 20 років, і ми хочемо, щоб цей час був проведений з користю. Ваші минулі пригоди та час, проведений в Азероті, означають, що ваша колекція матиме перевагу, і ви не почнете з нуля, коли вперше придбаєте житло. Значна частина нагород, наприклад, стілець, ліжко, шафа, буде доступна для отримання без особливих зусиль і витрат. Наприклад, їх можна буде отримати в нагороду за завдання, придбати у торговця або виміняти в інших гравців. Частина тематичних нагород, наприклад, блискучий фонтан або чарівні книги, що літають, вимагатимуть певних зусиль і витрат часу. А ще частина особливих нагород, наприклад, голова Оніксії, буде вважатись трофеями і вимагатиме проявити майстерність гри або об'єднатися з іншими гравцями, наприклад, знадобиться проходження епохального підземелля, рейду або виконання довгострокового досягнення. Гравці зможуть отримати предмети за старий контент, наприклад, виконання досягнень або розвиток відносин з фракціями попередніх доповнень. Причому, якщо предмет продається у торговця, то для його купівлі знадобиться відповідна валюта, за яку продаються основні товари цього персонажа. Способи отримання більшості нагород будуть чіткими та цілеспрямованими, хоча автори гри ще розмірковують над тим, як бути з нагородами, які даються, наприклад, у подорожі у часі. Предмети для старовинного контенту додаватимуться поступово і в майбутньому, а не тільки однією великою порцією на запуску житла. Розробники додадуть особливі нагороди старовинним мега-мета-досягненням, таким як пробуджений світ, повернення з-за межі, прощавай зброя і так далі. Усі існуючі професії отримають можливість створення тих чи інших предметів у своїй тематиці. Наприклад, знавці накладання чар зможуть створити літаючі чарівні книги або сяючі сфери, а ювеліри – самоцвіти та різні прикраси. Створювані предмети будуть тематично пов'язані з відповідними доповненнями гри і вимагатимуть матеріали, що добуваються в них. Привіт, Gold Farm. Для створення предмета знадобиться рецепт, звичайні матеріали цього доповнення та особливі нові матеріали. Gold Farm, Gold Farm. Більшість предметів, що створюються професіями, можна буде передати іншим гравцям або продати на аукціоні. Деякі предмети будуть унікальними, якщо цього вимагає сенс і логіка. Наприклад, гравці зможуть розмістити лише одну голову Оніксії на стіні свого житла, незалежно від того, скільки разів вони її перемогли. Деякі предмети можна буде отримати за взаємодію із своїми сусідами по району.
З часом предмети будуть додаватись як у старий, так і новий контент. Ну як вам? Люблю такі новини. Поки я читав цю замітку, в голові вже почав уявляти, як виглядатиме мій власний куточок у Азероті, та почав розставляти меблі. Десь отут буде мій трон з комп'ютером, а біля нього пуфик для ніг з голови Келтузада. Там алхімічна лабораторія, щоб розслабитись після набридливого фарму, і обов'язково повішаю чучело Рагнароса десь на люстру, щоб той вбивав набридливих комах влітку. Потім в голові промайнула думка: треба швиденько прокачати професії минулих доповнень, поки реагенти не подорожчали. І заробити можна буде непогано на старті, і собі щось скрафтити. Йдемо далі. З 28 квітня по 5 травня у сучасному World of Warcraft проводиться дитячий тиждень. Під час події гравці можуть виконати кілька ланцюжків завдань, отримавши за це вихованців або нагороди для догляду за ними, які містять корисні та косметичні штуковини. Тепер основною валютою події є улюблені фігурки, які за бажанням замість вихованців можна вибрати в нагороду за виконання ланцюжків завдань із сирітками. В нагороду за проходження ланцюжка дається одна фігурка. Ця валюта займає місце в сумках, прив'язана до загону та пропадає із закінченням події. Всі нагороди події, в першу чергу вихованці, тепер також продаються у нових торговців, поряд із притулками у Штормграді, Оргрімарі та Дорногалі. Кожен товар коштує по одній улюбленій фігурці. Свято прийшло в Казалгар, і тепер у Дорногалі гравці можуть відшукати виховательку Ульну, у якої можна почати ланцюжок завдань на допомогу одному з чотирьох місцевих сиріток – Дестіану, Кітці, Гризі або Плетунчику. Всього гравцям доступно 4 різні ланцюжки. Також у Дорногалі можна знайти відомого торговця іграшками Джепетто Таратора, який продає старі та нові товари події. Цього року гравці можуть придбати два нові арсенали з чотирма предметами зброї в кожному: арсенал дитячий набір зброї вартового Штормграда та арсенал дитячий набір зброї вартового Оргрімара. Цього року гравці можуть придбати трьох нових вихованців: дзвіночок Аргоса, улюблений гайковий ключ Очкарика і бот з майстерні Плетунчика 2.0. Днями у себе в соцмережах автори гри провели опитування, поцікавившись у глядачів, який ультрарідкісний засіб пересування їм хотілося б отримати. Вибрати пропонувалось з наступних: вуздечка примарного тигра з WoW Trading Card Game, це така колекційно-карткова гра була, по типу Hearthstone, але з фізичними картками. Великий ведмідь Blizzard за відвідування BlizzCon 2008 року, яйце чарівного півня з тої ж WoW Trading Card Game та чорний керашський резонуючий кристал за вже недоступний класичний ланцюжок завдань. З великим відривом переміг примарний тигр, набравши половину голосів. Що буде далі, поки що невідомо. Як ви думаєте, роздадуть як отого дерев'яного мандрівника всім, хто купить доповнення Midnight, чи за 90 баксів продадуть як брутозавра? Ваші ставки, пані та панове, залишайте у коментарях під відео.
Також розробники повідомили, що під час технічного обслуговування цього тижня виправили неполадку, яка дозволила гравцям досягти незаплановано високих рівнів популярності клуба лояльності Галаджіо. Всі зайві рівні були видалені, а отримані гравцями нагороди залишились, але будуть недоступними для використання до досягнення необхідного рівня. А для усунення переваги, яка дана неполадка надала багатьом гравцям, у всіх гравців, які мали прогрес клубу лояльності Галаджіо, рівень популярності був підвищений до 9-го. Знав би прикуп, то сходив би разок в рейд. BLIZZARD попереджати треба. Ну нічого, потім наздожену. Розробники просять врахувати, що завдання популярності тепер потрібно повторно виконати у Пауле Піранії. Вам потрібно видалити поточну карту лояльності Галаджіо, срібна, що знаходиться у вас в сумках, щоб перше завдання ланцюжка стало доступним для виконання. А якщо ви з числа тих, які вже досягли 9 рівня популярності, то розблокували нову нагороду – двох вихованців – іграшкового Фларендо, що продається у Снікса Велика Кишеня, та малюка Заводилу, що можна придбати у Скітто Гвинтовика у звільненні підкопу. Ці вихованці являють собою зменшені версії босів з битви в котлі смерті актуального рейду і теж не дуже то уживаються один з одним. Гравці виявили, що якщо ці вихованці знаходяться неподалік один від одного, то понесуться назустріч і вибухнуть. Непоганий такий прикольчик. Як шопляться жінки разом з чоловіками, коли бабло в шкарпетці у чоловіка? Що? Їжак з аукціоном і поштою за 0 баксів? А ні, здалося. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Їжак зі своїм звичним набором для виживання. А це що за хрін по центру?
Який хрін? А, цей черешок пристав, коли я туди сіла. Давай заберемо їжачка. Йому ж самотньо там буде, такий мілаха, ще й дві корзини з фруктами в бонус.
Добре, купимо.
Коханий, купляєм, купляєм, які прикольні костюмчики, це мені точно треба.
Для чого? Будемо хіба курей красти в сусідів вночі?
Ну купи, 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 купи.
Добре, купимо. За орду!
Йдемо далі. Цей надміру агресивний, сам дурак.
За Альянс!
Та не такий він вже й поганий.
Що це на мене найшло? Такий пупсик, застрибуй в корзину. Оце диви, схожий на песика твоєї бабусі.
Та ні. Кудля більший і колір інший.
Візьмем. Буде закрутки на балконі охороняти. Ага.
Добре, купимо. Диви, кохана, і як би виглядав шахед, якщо б західні компоненти не потрапляли в Росію?
Замість компенсації власникам надсилати бюджетну консерву з надписом «Містить дух бойового півня», а всередині просто повітря і сльоза Піскова.
О, зброї багато не буває. Беремо всю.
Ні-ні-ні, ти що? В тебе й так мечів більше, чим хоробрості.
Тролити ти вмієш, прямо як Трамп обіцяти. А диви, яка ефектна кепка, чи то така ультрасучасна трендова зачіска.
Погоджуюсь, жоден шампунь не дасть такого ефекту, як зубата акула.
О, давай візьмемо цю бабкотуху. Будеш бачити всі знижки буквально на все, що тільки можна.
Круто! За два стрибка скупились, а ще за три вдома опинились. Берем однозначно. Ось це справжні витвори мистецтва. Давай візьмемо це в колекцію. Це ж весняний тренд.
Стопе, жетони не резинові. Я їх весь місяць заробляв. Та й в нас є вже такі реколори з саду чудес. О, а от і те, за чим я сюди прийшов. Буде косплей для наступних відео на черепашок ніндзя з мого улюбленого мульта дитинства. Останні жетони прийдеться потратити.
Ой, це що за фігня? Якесь барахло. Фу.
Та то ж для роботи. Друзі, не забувайте поставити ваш царський лайкос, підписатись на канал і прожміть дзвіночок, якщо не хочете пропустити майбутні відосики. Особливо вдячність тим, хто робить репости. Їх мало, але вони є. Завжди буду радий почитати ваші коментарі. Це все важливо для розвитку каналу. А я, як завжди, бажаю вам добра, знайти флешку з біткоїном і сід-фразою та гарненько пошопитись на вихідних. І до зустрічі у наступних епізодах.